Зупинити або ж знищити ріст пухлин. Для ефективного лікування пацієнтів Прикарпатський онкоцентр отримає лінійний прискорювач. Він впливає на ракові клітини у внутрішніх органах, при цьому мінімізуючи пошкодження здорових тканин. Обладнання закупило Міністерство охорони здоров'я України, а вартість пристрою понад тридцять мільйонів гривень. Більше у матеріалі Тетяни Дадак.
Для українських лікарень держава придбала п'ятнадцять лінійних прискорювачів. Серед тих, хто отримає дороговартісне обладнання, і Прикарпатський онкоцентр.
Лінійний прискорювач буде використовуватись для променевої терапії наших пацієнтів. Наша область його чекала орієнтовно близько десяти років. Він буде опромінювати якісно, буде опромінювати точково і не буде опромінювати цілий організм, а буде опромінювати уражені тканини тіла організму людини.
Апарат для променевого лікування в області запрацює приблизно через півроку, адже сам пристрій має бути встановлений у бункері.
На крайній сесії, яка відбулася обласної ради, ми виділили двадцять мільйонів гривень для того, щоб облаштувати бункер, тому що це має бути специфічне, спеціальне приміщення, де розміститься лінійний прискорювач. На коли буде готовий цей бункер, одразу Міністерство охорони здоров'я сюди привезе нам лінійний прискорювач. Це підсилить наших лікарів.
Проводимо ми проектну, зміни до проектно-кошторисної документації, експертизи, отримуємо дозвіл з Ядерного комітету України. Після того проведеться демонтаж попереднього обладнання, яке зараз в даному приміщенні ще знаходиться. І після демонтажу даного обладнання відразу ми почнемо підготовчий період до підготовчої роботи до встановлення нового лінійного прискорювача.
Із медичним устаткуванням закладу також допомагають благодійні та релігійні організації. От сьогодні розхідні матеріали привезли представники церкви. Серед речей – крісла колісні, засоби гігієни та медикаменти.
Якщо, наприклад, в Сполучених Штатах у нас в місті Клівленд є наша така точка, церква, з якою ми співпрацюємо, то ми їм практично трошки замовляємо, що би ми тут хотіли. І вона орієнтується, перев'язочні матеріали, якісь капельниці, якісь там знеболюючі, різні різні медичні приладдя, і вони там по мірі можливості, що можуть, збирають і загружають в контейнер. Ми вже отримали понад двадцять п'ять контейнерів Сполучених Штатів.
Медичну допомогу в онкологічному центрі щотижня отримують близько трьох сотень людей. Це як прикарпатці, так і вимушені переселенці.